Добрий день! От ми вже продовжуємо другу стіну, почали, підперли, ну, не саму стіну, балки підперли, які лягають на цю стіну. В принципі, в принципі, ми зробили те, що зробили з оцією стіною. Ось ви бачите, вона стоїть нормально, все. Тут ми сім балок підпирали. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там сьома далі. Ви пам'ятаєте, як все це було, можете подивитися, хто не бачив. От, все вийшло дуже класно. Тут же у нас перестінків нема. Отак от у нас зараз. Тут, пам'ятаєте, ось був перестінок, ось тут, ось тут. Тепер треба ламати оцю стіну. І ось зробили, в принципі, тут три ми підперли, ось. Розшили, вже розшили. Але тут трохи інша ситуація. Тоді, коли ми ту стіну ламали, отут був перестінок, ось він. Ось його видно, де він був. Тобто було легше. Треба було його поламати, його вже нема, як ви бачите, тому треба якась страховка. Він, в принципі, був як страховка в той раз. Зараз ми зробимо от страховку. Страховка буде, звісно, перестінок ми не будемо будувати. Страховка буде у вигляді ось отаких, о, стоїть. Страховка буде ось. І ще один ряд ми поставимо так от вертикально такі балки. Оце і буде наша страховка. Потім ми їх розшиємо, але вже не так розшиємо, ми їх поміж собою два ряди оці будемо закріпимо, розшиємо. Ось, власне, є страховка. Оцей другий ряд, ми, він паралельно йде до першого. Це конкретно наша подпорка. Оці три вертикальні балки, що ми поставили. І ось у нас ми зробили таку страховку. Воно вийшло як якась хатинка. Зараз світло буде падати звідси, воно видніше так буде ось. Ось ви бачите. Тобто, якщо, не дай Бог, не витримає десь перший ряд, тут скоріш, ну, все може бути, да, може щось тут просяде, може, все може бути. От у нас буде другий ряд повинен Власне, і робити цю страховочку. Ми скріпили однією дошкою ці три стовбики і поскріпляли з тим рядом. Ну, подивимося, як воно буде.
Не-не-не, все нормально. Ну да, дуракам. Таким, как я, что ли, смотрят. Вже прив'язалися другий ряд, прив'язали до, ну, другий, другий раз вже прив'язались до стіни. Тут у нас плівка, як бачите. Получається, на п'ятому ряді і на десятому ми прив'язалися. Дюбеля пластикові, вони нормально тримають. Ну, койде два, треба було так. Клас, все виходить. Тут же у нас вікно. Тут така внутрішня ця кімната, вона виходить з такого, з такої цегли, трохи інший колір. Це спеціально підбирали, щоб, щоб там була, була червона цегла. Ось у нас фасад, тут більш така червона цегла. І от на сьогоднішній день у нас от поламали.